Так, друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, готуємося потихенечку до посівної нашої пшенички. І вирішили зараз сівалочку перебрати, все перемазати, все підготовили, вроді би все в ажурі. По сівалочки вже питань нема ніяких, там осталось семена провода тільки замінити деякі і все. І хочу сказати, позвонив, узнав я ціни на добрива, то, звісно, трішечки я здивувався, тому що ціна реально на них підскочила і підскочила непогано. Так що посівна буде під невеликим, як то кажуть, ударом трішки, як планувалося вже на зиму по двісті кілограмів відпадає, тепер трішки буде менше. Але в середньому, як не крути, треба давати, тому хочеш щось мати, треба сипати. Ну і давайте, друзі, перейдемо до цін на удобрення на сьогоднішній день. Аміачна селітра в бегах двадцять чотири тисячі, в мішках по п'ятдесят кілограм двадцять п'ять тисяч. Ціна, звісно, піднялась непогано. Так, потім, друзі, карбамід в бегах, друзі, двадцять сім тисяч, в мішках по п'ятдесят кілограм двадцять вісім тисяч. Піднялася і нехило. Сульфат амонія, друзі, в бегах п'ятнадцять тисяч. КАС тридцять два Україна, друзі, двадцять дві п'ятсот. Потім, друзі, сульфоамофос двадцять двадцять плюс тринадцять С Болгарія двадцять вісім п'ятсот в бегах. Сульфоамофос десять двадцять п'ять С Греція двадцять вісім тисяч. Гранофоска Р двадцять сім двадцять тисяч, друзі. Нітроамофоски, звісно, взагалі пішли вгору. Нітроамофоска, друзі, чомусь стартанула непогано так в цінах. Нітроамофоска, друзі, шість двадцять чотири, дванадцять плюс шість, двадцять дев'ять п'ятсот уже. Тоже така ціна, ви знаєте, на формула не сильна, а піднялася. Нітроамофоска п'ятнадцять п'ятнадцять плюс вісім, Австрія тридцять дві п'ятсот, бех, бех шістсот кілограм, друзі, щоб ви розуміли. Так що, ну, ціни такі дебелі. Потім, друзі, нітроамофоска Румунія п'ятнадцять, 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 вісім С двадцять дев'ять п'ятсот. Ну от, як не крути, нітроамофоску я завжди вносив під оранку. На зиму, щоб вона весною вже працювала. Потім, друзі, діамофоска вісім двадцять чотири, двадцять чотири, вісім С, Польща, бех півтони, тридцять чотири тисячі. Амофос, друзі, одинадцять п'ятдесят два, Болгарія, сорок дві тисячі, бех тона. Амофос, друзі, десять сорок шість, Е, Казахстан тридцять сім п'ятсот. Ну, такі ціни, скажімо, звісно, дебелі. Суперфосфат, друзі, дванадцять двадцять чотири плюс дванадцять С Україна двадцять п'ять тисяч. Сульфат магнію, друзі, шістсот п'ятдесят гривень, двадцять п'ять кілограм. Отакі, друзі, ціни. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист. Осталося сто підписників і двадцять тисяч підписників. Давайте, друзі, разом підпишемось, допоможемо і все буде добре. Всім бажаю гарної ціни, гарних врожаїв, всього найкращого.